Від допомоги безпритульним тваринам до усунення будь-якої аварійної ситуації в житловому фонді. Цим займається єдина диспетчерська служба Кам'янського. Її створили ще сім років тому за ініціативи очільника міста. Нині ж під час осінньо-зимового періоду служба посилила свою роботу, зокрема, збільшено і кількість працівників. Наразі єдиною диспетчерською службою, подібною, що в Кам'янському, можуть похизуватися тільки в деяких великих містах країни.
Сьогодні вчергове до нас завітав міський голова, проконтролював роботу диспетчерської служби. Дівчата працюють цілодобово, заявочки приймаються цілодобово.
Зараз ми приймаємо звернення з усіх аварійних ситуацій. Це повністю вода, світло, каналізація, опалення, тварини. З будь-якого приводу, коли звертається до нас заявник, кожна заявка, я стараюся її опрацьовувати, щоб допомагати людям.
Єдина диспетчерська служба працює у тісній співпраці з іншими установами міста, що дозволяє швидко та ефективно вирішувати будь-які надзвичайні ситуації. Щорічно тут реєструється майже чотириста тисяч звернень кам'янчан, близько шістдесят відсотків з них виконує міська аварійна служба. У Кам'янському, на відміну від інших міст, вона фінансується з бюджету міста, а не з квартплати мешканців. Після виконання робіт звіт направляється в єдину диспетчерську службу, а заявка вважається виконаною тільки після підтвердження жителя, який її подавав.